Привіт, раки! Що вас чекає з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня? Що чекає раків з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня? Карта сили е, говорить про... Вона насправді про багато чого говорить, але тут пристрасть, може яскравий інтим, може розуміння своєї сили. Знаєте, коли... А, от коли ми починаємо з кимось взаємодіяти, працювати, спілкуватися, і нам здається, що людина поряд з нами набагато сильніша або ресурсніша. А потім з часом ми розуміємо, що ні. Е, ситуацію керую я, е, в спілкуванні я більш сильніший або сильніша, так? Е, і ресурсів в мене більше, і в принципі я багато чого можу. Просто замість... Е, що це у нас тут баранчик такий маленький? Тут зазвичай малюють лева, а дівчина просто, не знаю, як українську, приручає цього лева. І справа в тому, що дівчина тут починає розуміти, що вона сама лев, вона сама має таку силу, знаєте, це мати дуже сильну класну інтуїцію, це розуміти мотиви свої та інших людей, да? Може щось передбачувати наперед. Але ця карта, в принципі, говорить про внутрішню силу, яку ви в собі відчуєте, і будете намагатися її реалізовувати, ще й показувати іншим або навчати інших цій силі, скажімо так. Ще можу сказати, що це може бути початок праці над своїм тілом. Може, ви захочете коригувати своє тіло і підете займатися, не знаю, спортзал, йогою, фітнес, що завгодно. Але це те, що дозволяє зробити своє тіло, не, знаєте, це не жити по еталону, зробити своє тіло еталоном. Як це називається? Знаєте, забула фразу і, мабуть, хай так і буде. Але це вкладатися в своє тіло просто для того, щоб відчувати свій якийсь внутрішній сильний дух. Ось так от. Ще це, знаєте, працювати над своїми звичками в плані, може відмовитись від солодкого, від алкоголю, від чого завгодно. Те, що ви не могли собі в собі, боже, це слово приручить, да, ви дозволяли собі там багато, багато поганого. Тут у вас вийде, е, будуть сили від чогось відмовитися, да? Е, може почистити своє тіло і тому подібне. Чого це ще стосується? Ой.
А, якщо ви були довго в тіні, не проявляли себе, не виходили на світ, не спілкувалися з людьми, тут по колісниці у вас іде такий, знаєте, момент обнулення, ви кидаєте все і, не знаю, старі догми, старі установки, старі погляди, роботу, людей, сім'ю, не, ну, все що завгодно. І починаєте щось заново, і при тому, що дуже-дуже активно. Якщо у вас були, були якісь страхи по місяцю, ви з цих страхів виходите і починаєте, я ж кажу, знову, знову новий початок у вашому житті. Більш активний, більш такий... А, ну, ви просто буде, будете бачити результат дуже швидко від чогось, в чому ви будете проявлятися. Чи це стосунки, чи це робота, чи це, не знаю, в цілому реалізація себе в суспільстві. В принципі, на дні колоди я бачу ще туз жезлів, який говорить, в мене є запал рухатися вперед, в мене є запал і мрія, заради якої я буду вкладатися прям супер-мега масштабно. Да? І по силі можна сказати, що ви відчуєте в цьому свою силу. Для дівчат та й для хлопців, в принципі. А у вас тут може відбутися такий інтим, після якого або ви, дівчата, або ви, хлопці, ваш пар-, ваша партнерка може завагітніти, при тому, що це буде випадковість. Це як варіант. В принципі, все, раки. Бажаю вам... Ой, раки. Да, раки. Бажаю вам гарної неділі. <laughs>